Привіт, мої любі кулінари! Ласкаво просимо на кулінарні пригоди, де ми перетворюємо звичайні страви на справжні шедеври. Сьогодні я поділюся з вами рецептом, який точно не підведе: млинці на молоці. Вони вийдуть тоненькими, але міцними і апетитними, навіть якщо ви приготуєте тісто заздалегідь і воно постоїть в холодильнику. Готові? Тоді поїхали! Хочете, щоб ваші млинці завжди були бездоганними? Секрет у розпушувачі. Він допоможе зробити млинці ніжними та пухкими. Але є маленька хитрість: розпушувач слід додавати безпосередньо перед випіканням. Тож, якщо ви готуєте зразу, то додаєте розпушувач на етапі змішування всіх інгредієнтів. Якщо ж замішуєте тісто ввечері, а пекти збираєтеся вранці, додайте його прямо перед випіканням млинців. Отже, які ж інгредієнти нам потрібні? Знадобиться 600 мл молока, важливо, щоб воно було кімнатної температури або навіть трохи тепліше. Якщо молоко з холодильника, обов'язково трохи підігрійте. Також взяти 2 яйця кімнатної температури, 250 грамів борошна, 2 столові ложки рослинної олії, 1 щіпка солі та 2 щіпки розпушувача. Спочатку підігріваємо молоко, щоб воно було теплим. У тепле молоко вбийте 2 яйця. Додаємо щіпку солі для балансу смаку. Спочатку додайте цукор за смаком, якщо хочете трішки солодкі млинці. Далі поступово підсипаємо борошно, постійно помішуючи, щоб уникнути згустків. Розпушувач, як ми вже зазначали, додаємо, якщо печемо млинці зараз. Але якщо збираєтеся робити це через декілька годин або вранці, додайте його прямо перед випіканням. Після цього важливо дати тісту трохи відпочити. Близько 15-20 хвилин при кімнатній температурі, і ваші млинці будуть повітряними та ніжними. Після нетривалого відпочинку додамо в тісто 2 столові ложки рослинної олії. Добре перемішайте все до однорідної маси. Далі розігріваємо сковороду і випікаємо млинці на добре нагрітому вогні. Для першого млинця трохи змажте сковороду олією. А для наступних цього робити не потрібно, адже олія в тісті зробить свою справу. Обсмажуємо млинці приблизно по 2 хвилини з кожного боку, поки вони не стануть золотистими. І ось наші млинці готові. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте підписатися на кулінарні пригоди, ставте лайки та лишайте коментарі. Діліться своїми успіхами в приготуванні цих смачних млинців. З нетерпінням чекаю ваших відгуків. До нових зустрічей!